Та, і отже, учора у «Слідство інфо» вийшло розслідування про порушення в роботі Печерського військкомату.
Це, напевно, заслуга наших журналістів, всіх, які знищили довіру до ТЦК.
Цікаве розслідування, хто його не дивився, обов'язково подивіться. А про подробиці цього розслідування, про те, що в Печерському військкоматі протягом 2022-2023 років безпідставно списали з військового обліку щонайменше 24 офіцери запасу, ми про це далі і говоритимемо.
Військова служба правопорядку називає безпідставним списання офіцерів запасу через порушення у самій процедурі, а також відсутність в їхніх особових справах важливого документа свідоцтва про хворобу.
Тепер вже непридатні до військової служби чоловіки мали звання від молодшого лейтенанта до майора.
Говоримо з авторкою розслідування, журналісткою «Слідства інфо» Настею Горпінченко, яка сьогодні з нами у студії. Настя, доброго ранку.
Привіт.
Привіт. Отже,
Редакція «Слідства» отримала результати перевірки Печерського ТЦК. Що це була за перевірка? Чому про неї не говорили широко і чому вважаєш, що важливо про неї говорити і, власне, взялась за це?
Та, це перевірка, яка проходила ще влітку 23-го року. Проводила її служба ВСП, військова служба правопорядку, і це закрита перевірка. Результати її, відповідно, також закриті, і навряд чи б ми дізналися колись про цю перевірку чи про ці порушення, якби не було хороших джерел у «Слідство інфо», або якби там ДБР, зрештою, не дійшло там до якогось логічного висновку в цій справі, поки що не дійшло. Через півроку розслідування якихось висновків ДБР ще немає. І, зокрема, після розслідування ДБР також поки що ніяк не коментувало цю історію. Чому ця історія важлива, як на мене? Тому що проблема, очевидно, є, принаймні так зараз це виглядає, бо коли навіть в закритій перевірці одна військова структура говорить іншій військовій структурі, що у вас виявлено порушення, і використовує формулювання безпідставно, ну, мені це виглядає доволі гучною заявою, на яку дивно не відреагувати. І ні в Печерському військкоматі, ні в сухопутних військах, ні в оперативному командуванні «Північ» не відреагували ні під час підготовки матеріалу на цю історію, не спробували пояснити, що ж таке відбулося. Тобто завжди хочеться думати, що тут немає там елементу недоброчесності, корупції, ще чогось, можливо, це якась помилка, тому завжди хочеться дати можливість прокомунікувати цю історію всім сторонам для того, аби в надії почути від когось із них, що це бюрократична помилка, не знаю, не додали документів, початок 22-го року був важким, тому так сталося. Проте жодна зі сторін не комунікувала або якось дуже дивно відмовлялася комунікувати, тому що ми поговорили також із, власне, цими офіцерами запасу, які були списані з військового обліку з порушеннями на думку ВСП.
І частина з них, ну, фактично всі з них відмовилися хоч якось пояснювати, що сталося, яка була підстава до списання в них, і всі відправляли нас до ТЦК, до військкомату, да, простіше кажучи, який, зрештою, теж відмовився давати будь-які коментарі, будь-які інтерв'ю.
Так, вам вдалося ідентифікувати 4 фігурантів, і, наприклад, один із них на ваше питання по суті, зокрема на твоє, він відреагував ось так. Давайте послухаємо.
Нічого про це не знаю.
Угу.
Що це таке? Я схожу в воєнкомат, питаю.
Яка у вас ситуація була, та за якою підставою списувались?
Ну, я не хочу по телефону нічого розказувати. Щось це таке. Я піду в військкомат, все розберусь.
Ми можемо домовитися з вами наживо зустрітися.
Дякую. Ну, мене зараз немає в Києві.
Тож ми з вами зможемо поспілкуватися детальніше?
Перетелефонуйте мені, будь ласка, в понеділок.
Знаєш, таке відчуття, що це ситуація на злодієвій шапка горить. Через те, що коли починаєш дивитися розслідування, звісно, так, ДБР вже звернула на це увагу, але ну раптом може в цих людей бути інвалідність, там якась інша причина списання. Але ж вони ніхто логічно взагалі не відповів на твоє питання, були просто самі в шоці, що вони списані, там ми ніби про це взагалі не знаємо. От розкажи більше про це детальніше і що тебе найбільше вразило в комунікації з цими людьми.
Угу. Ну, відповіді насправді були дуже різні, там і про емоційні незручності, які я спричиняю, коли ставлю питання, і от небажання комунікувати. До речі, от цей офіцер запасу, це Валерій Шахіденко, бізнесмен, він порадив звернутися до нього в понеділок, після того, як він сходить в військкомат і розбереться, і не в понеділок, ні в вівторок він на дзвінки вже не відповідав. І, зрештою, потім вже надвечір вівторка просто заблокував мене у телеграмі, коли я спробувала йому додзвонитися ще там. Для мене це також показова реакція. Звісно ж, ми не можемо стверджувати, що ці люди в чомусь винні, тому що для цього є відповідні структури, які проводять розслідування, ДБР, зокрема, мають якось довести це до логічного завершення, і вони мають на це значно більше ресурсів і значно більше шляхів, як добути ту чи іншу інформацію, тому що, наприклад, зі мною всі ці люди можуть просто не говорити. Ну, якби це їхнє право, можуть не пояснювати. З ДБР мають. От, і тому комунікація була така цікава. Да, один із фігурантів взагалі послав мене, тому я не знаю, це, ну, якби ці фрази ніби мають про щось говорити також, мені вони показові. Слухачі і слухачки, звісно, можуть зробити свої висновки з цього, чи там подивитися матеріал і оцінити його комплексно, як реагувати на такі речі. Найбільше вразила, мабуть, мене навіть не комунікація самих фігурантів, тобто не комунікація офіцерів, які, ймовірно, списані з військового обліку з порушеннями, а комунікація інших військових інституцій, зокрема ТЦК та Територіального центру комплектування і соціальної підтримки, якщо говорити повно, бо там військкомату, якщо зрозуміліше, командування сухопутних військ, оперативного командування «Північ» – це всі структури, які так чи інакше мали б прокомунікувати цю історію, тому що в їхньому структурному підрозділі та в ТЦК відбулося якесь порушення, поки до якого має інтерес ДБР. Є розслідування, є кримінальне провадження. Ну, мені здається, що максимально правильним було б прокомунікувати ці зі ЗМІ, пояснити, а що, власне, сталося. Або якщо ви не розумієте самі, що сталося, принаймні якось проактивно відреагувати, показати, що там ми сприятимемо розслідуванню, ми зацікавлені в тому, аби дійсно, якщо це порушення, вони були виявлені, усунені і люди, які причетні до нього, покарані. Але от такої проактивної позиції ми не побачили від жодної зі структур, і це мене насправді вражає і засмучує найбільше.
А якщо говорити навіть не про процес розслідування, а про реакцію після, можливо, зрештою, коли вже вийшла комплексна робота, була якась реакція від хоча б якогось органу, який, власне, відповідає за ці кейси?
А поки що ні. Я особисто розіслала всім пресофіцерам, які фігурували там в цьому матеріалі, власне, це відео, та попросила ще раз про реакцію. Сказала, що ми дуже чекаємо на хоч якусь позицію вже хоча б після виходу цього розслідування. Проте поки що жодна з структур не відреагувала. Зокрема, полковник Калугін, голова Печерського ТЦК, також не відреагував, прочитав від мене повідомлення, проте не відреагував. Я сподіваюся, що зрештою вони, ну там, ми маємо фактично менше доби ще, та, від публікації матеріалу, можливо, трохи більше часу держструктурам треба для того, аби хоч якось підготувати відповідь і зреагувати на цей матеріал. Проте поки що, крім якихось там гнівного листа на пошту редакції «Слідство інфо» зі звинуваченням журналістів у тому, що вони завжди роздмухують проблему і де ви були раніше, чого ви не звертали увагу на проблеми військових раніше, ми поки що не отримали ніякої раціонально обґрунтованої реакції.
Ваша спроба комунікації із Калугіним, вона теж дуже така цікава, і про це хочеться детальніше розповісти. Ти навіть була у військкоматі. Розкажи, будь ласка, як тебе там прийняли і чи вони додали якихось зусиль, щоб ви все-таки зустрілися із керівником?
Ой, комунікація була насправді дуже захоплива, тому що вона тривала. Я думала, що це не закінчиться ніколи. Це та історія, коли ти фізично відчуваєш, що тебе просто футболять від одної структури до іншої. І так насправді відбувається часто в комунікації з військовими структурами. Я до цього просто 2 роки працюю воєнкором, їжджу на фронт, знімаю репортажі звідти, і часто от ця вся частина залишалася за кадром, частина підготовки домовленостей про якісь матеріали чи спробу отримати якусь інформацію. Завжди тебе там перепосилають між різними структурами, і ти, зрештою, ну, в дуже рідких випадках отримуєш якісь відповіді. Тут було так само. І був там смішний дуже момент, який не увійшов в вже фінальне відео, коли спочатку нас полковник Калугін відправляє до сухопутки, бо нібито він не може коментувати без погодження командування сухопутних військ. Це звучить логічно, насправді, дійсно, військовим треба зазвичай погодження від якихось вищих військових інституцій. Сухопутні війська спочатку погоджуються коментувати, а потім говорять, що ні, це вам не до нас, насправді, це вам до ОК «Північ». А в ОК «Північ» кажуть, це треба нам, да? А я думав, сухопутка, ну добре, добре, давайте я буду займатися. І коли я прошу там пресофіцера ОК «Північ» пояснити, як так вийшло, що чому нас постійно перенаправляють, чому там голова Печерського ТЦК направляє до командування сухопутних військ, командування сухопутних військ до вас. Він каже, ой, слухайте, у нас просто насправді є такі документи, що ми можемо якби піти шляхом, щоб вирішити це питання через сухопутку, прокомунікувати і через ОК «Північ». Ну, така трохи маніпуляція. <laughs> І ти на цьому моменті розумієш, що ти як журналіст безправний трошки і безпомічний абсолютно, ну тому що, справді, коли в країні війна, ти ніби постійно робиш трошечки, не знаю, як ти маєш брати це до уваги, да? Ти не можеш абстрагуватися від цього, ти розумієш, що там твій запит можуть загубити через велику кількість роботи, ти розумієш, що у військових можуть бути зовсім інші задачі, але саме тому є пресофіцери, саме тому якби є ця посада, яка мала б бути таким ланцюжком, да, між журналістами і військом, аби пояснювати от якраз якісь проблемні, недокомуніковані моменти. І в цьому матеріалі ми навмисно залишили цю внутрішню кухню журналістську частину із спробами отримати коментар, тому що вона дуже добре ілюструє проблеми в комунікації між військом і журналістами, які є навіть, ну, там, безвідносно до проблемне це питання чи ні, тобто стосується це перевірок військкомату чи іншої теми.
Та, і цікаво, що один з твоїх героїв, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо, звинувачує журналістів у знищенні довіри до ТЦК. Що ти думаєш про це?
Ну, мені здається, що це вже такий мем, ну, тобто цю фразу використовують часто, не вперше, не тільки від Фітьо я її чула, про те, що, ну, це класична така історія, що журналісти знищили все, довіру до всього, саме через те, що журналісти говорять про проблеми, все погано. Не тому, що... Ну, і для мене це, ну, це, звичайно, смішно, але рівно настільки ж і сумно, тому що ну, це така якась дуже дитяча позиція, як на мене, тому що, ну, якщо ти просто закриєш очі, проблема не зникне. Якщо ти просто, ну, тобто, якщо журналісти не будуть розказувати про проблеми, вони від цього не зникнуть. Не зникнуть від цього перевірки ВСП, не зникнуть від цього виявлені безпідставно офіцери. Якщо просто ігнорувати проблему, не розказувати про неї, не пробувати її вирішувати, а я вважаю, ну, я переконана абсолютно, що висвітлення проблеми – це вже якби перший крок до її вирішення, тому що вона стає вже таким загальним надбанням, і про це можуть подбати більша кількість людей. Тому що, припустимо, наприклад, якщо ми беремо на конкретно цю перевірку, там про неї, наприклад, знали тільки в ТЦК, та? Тепер про неї точно знають в інших структурних підрозділах, і вони б мали якось відреагувати. Цього б не відбулося, якби про проблему продовжували мовчати. Тому це весело, що представники, власне, служби зв'язків з громадськістю, тобто люди, які мали б відповідати за правильне донесення меседжів і правильну і якби ефективну комунікацію між військом і журналістами, звинувачують журналістів в тому, що вони підірвали довіру до ТЦК. Хоча, ну, у нас було багато коментарів під відео цим, що насправді дуже смішно так формулювати, бо не треба журналістам знищувати довіру до ТЦК, вони справляються з цим самі.
Та я пропоную повернутися до самого матеріалу розслідування про одного з фігурантів, бізнесмена, колишнього лейтенанта Олега Джуринського. Є насправді багато інформації в відкритому доступі, зокрема про його громадську позицію та підтримку ЗСУ. І пропоную послухати, як він зреагував на питання Насті.
Дивіться, я не знаю. Є ж, мабуть, комісія, і вона знає, що їм треба. Правильно? А якщо мені було сказано щось робити, то я робив.
Угу.
Ніякого подвоха не шукайте, будь ласка, в цьому, тому що якби його тут немає і бути не може. Тому, будь ласка, звертайтеся туди, де ви можете отримати з першого джерела інформацію.
Ну, ви теж перше джерело.
А ви мені своїм дзвінком доставляєте певні емоційні незручності, тому що я зараз з вашого з урахуванням тих питань, як ви мені їх ставите, вимушений виправдовуватись, а виправдовуватись мені нема за що. Будь ласка, більше не дзвоніть.
Ця крилата фраза прозвучала, емоційні незручності, в разі чого тепер будемо знати, як відповідати. Я, до речі, нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами в студії Настя Горпінченко, вона журналістка «Слідства інфо», і ми говоримо саме про розслідування «Слідства інфо». Ось цей лейтенант, якого ми щойно прослухали, Олег Джуринський, він все-таки донатить великі суми, купує автівки на армію, але безпідставно списався із військового обліку.
Ймовірно.
Ймовірно, так. Яке в тебе ставлення взагалі до цього?
<laughs> Насправді, для мене це теж якась показова історія про нашу реальність, про дуальність світу, про те, що, ну, по-перше, я б хотіла тут зауважити, що вони всі починають виправдовуватися, зокрема, він акцентує на тому, що він ніби вимушений виправдовуватися, хоча в жодному разі я не телефонувала їм зі звинуваченнями. Мої питання, по-перше, я спілкувалася з ними абсолютно спокійно, десь так само, як говорю зараз із вами, і питання були сформульовані абсолютно без звинувачень. Ми виключно говорили, що маємо от такий документ, в якому от така інформація. Хочемо у вас запитати, чи ви розумієте, як ваше прізвище могло потрапити до такого документу. Чому якби в одному документі могло опинитися ваше прізвище і формулювання безпідставно списані офіцери запасу. Тому що я справді хотіла почути якесь пояснення і, нагадаю, не маю права звинувачувати, та не можу звинувачувати. І тому мені трохи дивно, що принаймні там ті четверо офіцерів запасу, з якими ми поговорили, реагували, якщо не агресивно, то так, ніби ми їх вже в чомусь підозрюємо, хоча це от взагалі не так. А з приводу емоційних незручностей, ну це такі дуже, дуже кумедна реакція, знову ж таки, кумедна і смішна, і сумна. Тому що я так собі моделювала, як би я реагувала. Я розумію, що це не зовсім правильно, це якби виключно моя думка, але я б моделювала, як би я, напевно, реагувала, якби мені подзвонили з ДБР або подзвонили там журналісти і сказали, що у вас зараз по вашому кейсу йде розслідування, то я, напевно, хотіла б дізнатися більше і якщо це журналісти, то пояснити їм, що відбувається, показати їм там документи, підстави, для того, аби не було сумнівів, що все законно. Я, звісно, не можу говорити, що така мала бути реакція у всіх абсолютно фігурантів, у всіх офіцерів запасу, з якими ми поговорили, але мені здаються теж показовими їхні от такі відповіді.
Та, цікаво дуже. І от в матеріалі в твоєму є герой, це ветеран Олег Муравський, який розповідає про саму складність списання за станом здоров'я. До речі, я читала у коментарях до вашого відео про те, що там багато хто пише, що саме у Печерському ТЦК проблеми з писанням і списатися, здається, з цього ТЦК неможливо. Розкажи історію цього ветерана, наскільки вона показова і от наскільки цей процес списання для нього був складний, хоча він людина, яку мають списатися за станом його здоров'я. Там ми бачили відео стан його здоров'я, він про це розповідав. От розкажи про це детальніше.
Я думаю, що якщо нас зараз слухають військові або родичі військових, яким доводилося проходити через цю процедуру списання, або загалом, які отримували поранення, проходили ВЛК, МСЕК і всі оці от знайомі із цими абревіатурами, вони точно знають, що це нелегко, це тривалий процес, дуже забюрократизований і дійсно з дуже малою ймовірністю людині вдасться списатися. Історія Олега Муравського показова, але не найгірша в тому, що можна побачити насправді, тому що в війську залишаються обмежено придатними люди з ампутаціями, залишаються обмежено придатними люди з онкологією. І в Олега Муравського, наприклад, він теж списався лише з другої ВЛК, з другої спроби, тому що перша визнала його обмежено придатним, хоча в нього хвороба Бехтерєва, це хвороба, яка не передбачає покращення. Якщо ти вже в якомусь стані, повернути, відкатити це назад неможливо. Це зміни, які вже не можна ні оперативно, ні медикаментозно якось вирішити. І, тобто він з тими ж вихідними даними йшов і в перший раз проходити ВЛК, і другий, і друга ВЛК його, зрештою, списала, виключно через те, що Олег вже мав адвоката, підготовлені всі медичні документи і вивчив абсолютно все про свою хворобу, і то цей процес тривав в нього півроку. Буквально за 2 дні до виходу нашого матеріалу мені Олег написав, що типа, Настю, я отримав документ, я списаний з військового обліку, ну, типу, тепер офіційно. Тобто це історія про загальну проблему. Я тут, звісно, не можу виступати експерткою, тому що я не військова і не медик, але можу переповідати слова медиків, які говорили нам про проблеми в ВЛК. От, зокрема, в нашому матеріалі також є колишня бойова медикиня Мауглі, позивний Мауглі, і вона говорить про те, що це така якась консолідована позиція всіх, ну, більшої частини медиків, зокрема, стосовно 402-го наказу Міноборони, це наказ, який врегульовує, власне, проходження ВЛК, там, підстави до списання, і тому що зараз він супер розмито прописаний, і проблема в тому, що через от якраз ці розмиті формулювання з'являється цей простір, вікно можливостей для корупційних ризиків і для різних трактувань. Тому що, от як говорить, зокрема, медикиня, людина з її досвіду, людина з однією тою самою хворобою, з тим самим діагнозом, вона може бути придатною, обмежено придатною і непридатною, що саме по собі абсурдно, тому що це має бути чітко визначено. І так само не береться до уваги час, проведений людини у війську, не береться до уваги вік людини, а що, звісно, теж впливає на її спроможність бути ефективною на війні. І от вона теж наводить дуже показовий приклад про онкологію, який зараз погано врегульований в цьому 402 наказі, і медики вже давно лобіюють зміни до цього наказу. От, зокрема, зараз люди з онкологією з четвертою стадією раку вважаються обмежено придатними. Типу, що теж, ну, якби, мені здається, навіть додавати нічого треба, саме по собі показово. Людина з четвертою стадією раку навряд чи може виконувати якісь завдання. Тому, ну, навряд чи може бути ефективною, і тут я, ну, там, дозволю собі якби трошечки в бік від розслідування піти, тому що ця проблема дійсно масштабна. Мауглі говорить про неї також активно, про те, що чи дійсно настільки люди, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, важливо їх силою утримувати війську. Чи дійсно вони настільки ефективні для обороноздатності країни? Типу, я не говорю зараз про те, що, ну, я розумію про те, що людей бракує абсолютно. В мене також партнер у війську, я розумію зсередини, маю надію, що хоч щось розумію та зсередини. Проте люди, які мають дуже важкі захворювання, вони все одно не будуть в штурмових підрозділах. Вони з високою ймовірністю не будуть в піхоті, вони будуть на ППД підрозділів, тобто виконуватимуть якусь роботу в тилу, але при цьому також отримуватимуть зарплати, тобто також якби ми маємо витрачати велику кількість грошей на утримання цих людей. Хоча ефективніше і для більшості з них було б, напевно, краще, якби їх списали, і вони б мали час і можливість займатися проблемами зі своїм здоров'ям. От, тому от ще якийсь такий аспект ми зачіпаємо дуже так по дотичній в цьому розслідуванні.
Та, і, власне, слухаючи те, як насправді відбувається це списання, наскільки це складно саме за станом здоров'я, ще більше виникає емоцій і питань, коли ти дивишся, як чоловіки, у яких є фотографії в соцмережах, там недавні, де вони виглядають цілком активними членами суспільства, працюють на якихось роботах, реалізовують якісь проекти, або як Олег Джуринський фотографується з Притулою і донатять на армію. Але при цьому їм вдалося отак от легко просто списатися як офіцерам запасу. Хто не дивився розслідування «Слідство інфо», обов'язково дивіться і пишіть нам в коментарях під цим відео на Ютубі Громадського радіо, що ви думаєте про отакі кейси з безпідставним списанням, на думку ВСП, з військового обліку.
Настя Горпінченко була з нами щойно в студії. Ми б ще б говорили і говорили на цю важливу тему, однак маємо рухатися далі. Дякуємо тобі, Настю, журналістка «Слідства інфо». І говорили ми про розслідування про порушення в роботі Печерського військкомату.
Дякую вам.